Топна новина! Ну у нас зараз таку, таку новину! Поголів'я! Велик корів, корів. В Україні зросло! Але яке поголів'я? Промислове. Зараз трішки поясню. Я багато разів говорив, писав, розповідав. Дивіться, ті корови, які тримають, ну, в домашніх умовах, ну це, це так, побалуватись. Взагалі в майбутньому у нас такого не повинно бути. В Європі це навіть заборонено. Якщо ти хочеш, ну, ти хочеш тримати корову, ти робиш міні-ферму, реєструєшся і, будь ласка, утримуєш. Ну, там є стандарти, вимоги, дуже багато. І, в принципі, да, вважається так. Ні, ти можеш, знаєте, ти можеш тримати карликову корову. Є, є, є такі. Ну, як розвага. Ні, це, будь ласка, як собачку. А якщо ти тримаєш корову і молоко, ти це молоко можеш сам споживати. Ніколи не продавати, нікому. Тільки сам. Ну це там. А у нас? А у нас, да, дійсно, більша частина в нас корів це в руках у населення. Воно зменшується. От корови, кількість корів населення зменшується, зменшується. Це дуже добре. Це чудово, просто чудово. Тому що зростає промислове. Промислове – це ферми. В майбутньому повинні бути тільки ферми. Чому я так говорю? Тому що я добре знаю. Розумієте, така ситуація, дуже часто люди, ой, така у бабусі молоко. Якщо б ви аналіз зробили, от зробили, я думаю, після цього ви б ніколи молоко взагалі не пили. Ви б так зашарахилися. Дуже часто в цьому домашньому молокі таке, просто жах. Не хочу вам зараз, щоб не псувати вам настрій і харчове. Там жах, просто жах. Там все. Там просто все жах. Ну, проблема полягає в тому, що у нас утримання корів, ну, грязноватеньке. Да, буває, що більш-менш, але дуже. І тому, дійсно, якщо ми хочемо виробляти і розвиватись, нам треба тільки промислове. Ну, щоб ви зрозуміли, якщо молоко беруть ви слово пастеризація або треба кипятити, ви знаєте. Тому що дуже ризиковано, якщо ви п'єте з-під корови молоко, можете такого. А от на промислових фермах там не треба молоко пастеризувати. Воно дуже якісне. Там, не, там немає цих бактерій. Тому це дуже чудово. Ну, я багато разів говорив, що ринок землі буде спонукати створення молочні товарні ферми, тому що кормова база є. І тому дійсно у нас з часом може бути стільки, у нас і так їх стільки молока. Ми всю планету Задавши вам запитання, яка країна в світі є монополістом, або, скажімо, ні, не монополістом, лідером по експорту молока. Не вгадали б. Точно. Точно не вгадали. Ну, взагалі-то Європа багата, але лідер Нова Зеландія. Там більше. Але ще раз говорю, у нас от те, що росте поголів'я промислових корів, ну, промисло, промислове поголів'я корів, це клас. Це треба. Це дуже хороша тенденція. А те, що у власності, ну я говорю, карликове, ні, серйозно, є такі, є такі корови. Так, наступна новина. От як вважаєте, хто в Україні у нас має найбільше землі власності? Ну, у нас запустили ринок землі. Як результат, можна купити на одного власника десять тисяч гектарів землі. Ну, скажімо так, один з власників рухається в це. Нема ще десяти тисяч, нема. Але він рухається в тому, вже більше п'яти тисяч, ну більше семи тисяч. Але, ну, до десяти ще не дотягнув. Є, є такий власник. І дай Боже йому здоров'я, точніше, їй здоров'я, це засуха. <laughs> Да, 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 да. Ні, я знаю, що є, ну, таке відношення, ой, там погано, добре і так далі. Дивіться. Да, її батько зробив цю імперію. Да, він використовував, як ви сказали, корупційні схеми, ніхто не заперечує. Але на сьогоднішній момент, ну, фірма Засухи, взагалі з сім'ї Засухи, давайте так скажемо, вона з точки зору власності землі найбільша в Україні. І я так думаю, що з часом дійсно буде десять тисяч. Буде. Ну, є інші, але там тисяча до тисяча з хвостиком. Я ще раз говорю, не оренда. У нас дуже часто друкують, говорять, во, американці захватили. Говорять, читать, дурні, коли ви научитесь. Там написано оренда. У нас є дійсно корпорації, якщо ви зараз почнете згадувати ці всіх, да, які орендують землю, і там є і двадцять, по-моєму, сорок тисяч когось є. Але оренда і власність – це дві великі різниці. І на сьогоднішній момент тут у нас зараз, ну поки що, як бачите, засуха так скуповує реально і так далі. Можливо, часом інші підтягнуться. І я так розумію, сподіваюся, що з часом у нас дійсно більша частина землі буде поділена серед великих власників. Можливо, навіть буде конгломерація. Ну, це, скажімо, один власник, другий, третій, четвертий об'єдналися. І от вони разом там. <clears throat> Оце буде правильно. Тому що, ще раз говорю, маленькі фермери, вони, ні, вони теж мають місце, але вони повинні займатися щось простеньке. Лікарські трави, лохіна і так далі. А якщо ми говоримо про експортний потенціал, це зерно. Ну, розумієте, якщо у фермера там навіть, скажімо так, двісті гектарів, це багато, а частіше всього двадцять-тридцять.
Він сам мучається. Землю мучає. Тому що він толком, в нього нема грошей, щоб посадити, щоб зібрати, немає де зберігати. Він не платить нормальні зарплати. Ну, воно ж він так шарахається туди-сюди. Тому, як бачите, не це. Да, да, пам'ятаєте, було скільки крику, прибіжать іноземці, скуплять всю землю. Ні. <laughs> Власність. Ні, я говорю, що якщо подивитись інших, це всі наші пацани. Да, можете їх матюкати. <laughs> Можете. Але це скуповують в основному наші, наші, наші хлопці, пацани і дівчата. От така ситуація.